Ласкаво просимо до дискусії. Сьогодні ми торкнемося, ну, знаєте, одвічної і водночас такої гостро сучасної дилеми. Чи варто народжувати дітей у часи глибокої кризи? Маю на увазі війну, переміщення, економічну скруту, колективну травму. Чи є от продовження роду за таких умов, ну, скажімо, актом незламної надії, таким майже екзистенційним вибором на користь життя? Чи це радше м, ризикований крок, що ставить під загрозу майбутнє в і без того крихкому світі? Наша сьогоднішня розмова спирається на матеріали, що висвітлюють досвід людей у надзвичайно складних обставинах – Сирія, Боснія, Руанда та, звісно, Україна сьогодні. Я буду обстоювати позицію, що навіть у найтемніші часи рішення дати життя – це потужне свідчення людської стійкості та, власне, віри в майбутнє.
А я зі свого боку спробую представити інший погляд, той, що наголошує на раціональних підставах для обережності, знаєте, а іноді навіть і відмови від дітонародження за несприятливих обставин. Е, я вважаю, що за рішенням ВІДКЛАСТИ чи, скажімо, обмежити народжуваність стоїть не слабкість, зовсім ні, а твереза оцінка ризиків, відповідальність і глибоке усвідомлення вразливості як власної, так і, звісно, потенційної дитини. Це не стільки заперечення життя, на мій погляд, скільки спроба захистити його в довгостроковій перспективі.
Ну, я переконаний, що прагнення до продовження роду – це щось більше, ніж, ну, просто біологічний інстинкт чи там соціальний тиск. Це, знаєте, фундаментальний вияв людського духу, віри в те, що життя має тривати, що майбутнє можливе, навіть коли сьогодення сповнене руйнації. Це вибір на користь життя, який може бути як цілком свідомим, так і глибоко інтуїтивним. От згадаймо історію Анни з України, яку розповіла Global Voices. Вона ж народила доньку Мирославу під російською окупацією у селі, де не було ані електрики, ані медичної допомоги. І це народження стало не просто особистою подією, а справжнім символом для всієї громади. Люди виходили з підвалів, уявіть собі, ризикуючи, щоб принести якісь подарунки, дитячі речі. Вони плакали, бо поява дитини в таких умовах, вона ніби відродила в них відчуття людяності, спільноти, ну і надії на мир. І це ж не поодинокий випадок.
Сара Ставетейх, наприклад, у своїх дослідженнях Боснії та Руанди, вона припускає можливість таких післякризових сплесків народжуваності, свого роду демографічного відродження після геноциду, як це, здається, було в Руанді. Це свідчить про потужне прагнення до відновлення, до компенсації втрат, знаєте. Навіть якщо взяти психологічний рівень, як показують історії, зібрані фондом «Голоси дітей» в Україні, деякі жінки свідомо вирішували не відкладати материнства попри війну.
Для них це був, ну, такий собі акт опору обставинам, утвердження життя, пошук сенсу та радості там, де, здавалося б, панує лише руїна і страх. Це свідомий вибір, так би мовити, плекати майбутнє посеред хаосу.
Я розумію, так, силу цих символів і, звісно, поважаю мужність таких жінок, як Анна, безперечно. Але чи не ризикуємо ми, от фокусуючись на таких яскравих прикладах, дещо романтизувати надзвичайно складні, а часом і, ну, відверто трагічні обставини? Я пропоную поглянути на це трохи з іншого боку, з боку раціональності та усвідомлених ризиків. Рішення не народжувати дітей у кризові часи – це ж часто не прояв страху, а саме результат тверезої оцінки реальності. Візьмемо, наприклад, дослідження сирійських біженок у Лівані, опубліковане в журналі Conflict and Health. Воно ж чітко демонструє, як погіршення економічних умов, інфляція, що галопує, масова втрата роботи чоловіками, скорочення гуманітарної допомоги, як все це безпосередньо впливає на репродуктивні рішення. Жінки там відкрито говорять про бажання обмежити кількість дітей, бо, ну, бо вони просто бояться за їхнє фізичне та психічне благополуччя. Вони сумніваються, чи зможуть забезпечити їм навіть базові потреби, я вже не кажу про освіту чи безпечне середовище. Це не якийсь абстрактний страх, це їхня щоденна реальність. І подібні тенденції ми бачимо і в інших контекстах. Дослідження з регіону Семберія в Боснії, проведене після війни, виявило значний розрив між бажаною та реальною кількістю дітей, і ключовими факторами були саме економічна невизначеність та страх за майбутнє. Фокус-групи, проведені в Україні ще у дві тисячі двадцять першому році, тобто до повномасштабного вторгнення, також показували, що економічна стабільність, наявність житла, роботи, доходу, вона є вирішальною, особливо коли йдеться про планування другої дитини. І, звісно, не можна ігнорувати глибокий тривалий вплив травми. Та ж Сара Ставетейх описує наслідки війни та геноциду в Боснії та Руанді, включно з високим рівнем Пе Те Ес Ер, посттравматичного стресового розладу. Українські фокус-групи також фіксували глибоку тривогу та страх за майбутнє дітей. А ці жахливі повідомлення про атаки на пологові будинки в Україні, як ті, що згадував The Guardian, це ж перетворює сам акт народження, базовий прояв життя, на смертельно небезпечний досвід. Це реальність, яку, ну, просто неможливо ігнорувати.
Так, я не заперечую ваги економічних чинників і реальності страху. Це правда. Дійсно, дослідження з Боснії, яке ви цитуєте, воно добре ілюструє цей розрив між бажаним, там, здається, в середньому два п'ятдесят три дитини та досягнутим один дев'яносто шість, так, вказуючи на тиск зовнішніх обставин.
Однак, чи справді все зводиться лише до економічного розрахунку та оцінки ризиків? Мені здається, що прагнення створити сім'ю, дати життя – це щось, ну, глибше. Щось, що не завжди піддається логіці суто раціонального вибору. Це, можливо, якесь екзистенційне прагнення, от повертаючись до Анни та її доньки Мирослави. Їхня історія показує, що життя може пробиватися крізь найстрашніші обставини, іноді, здається, всупереч будь-якій логіці виживання. Цікаво, що навіть у згаданих вами українських фокус-групах дві тисячі двадцять першого року, де рішення про другу дитину описувалося як таке раціональне, ну, там, потреба в більшій квартирі, стабільній зарплаті, поява першої дитини часто сприймалася інакше. Якщо щось більш природне, очікуване, пов'язане з коханням, як певний етап життя, який, ну, просто має настати. Можливо, це свідчить про те, що внутрішнє прагнення до батьківства, принаймні щодо першої дитини, може бути сильнішим за суто прагматичні міркування. Чи не є це свідченням того, що людська вітальність, оця жага до продовження роду, іноді діє поза межами економічної доцільності? І згадка Ставетій про можливий повоєнний сплеск народжуваності в Руанді, хіба це не натяк на цю ж саму незламну силу, яка прагне відновити втрачене, заповнити порожнечу?
Я б тут була обережнішою з інтерпретаціями, знаєте. Сила прагнення безумовно існує, так? Але чи не ідеалізуємо ми її, ігноруючи ті жорсткі реалії, які її обмежують? Погляньмо ще раз на сирійських біженок у Лівані. Коли вони говорять про бажання обмежити кількість дітей через кризу, це ж не просто якісь теоретичні роздуми. Це активна позиція, народжена з турботи про майбутнє дітей, яких вони вже мають, і тих, яких могли б народити. А зменшення соціального тиску на народження дітей з боку родини, про яке йдеться в дослідженні, це, на мій погляд, не стільки про зростання автономії жінок, скільки про колективне визнання всіма членами родини, ну просто неможливості забезпечити гідне життя ще одній дитині в існуючих умовах. Це вимушена адаптація до бідності, по суті. Боснійське дослідження також дуже чітко вказує на статистично значущий вплив фінансової безпеки, працевлаштування та житлових умов на репродуктивні рішення. І висновок авторів про те, що без вирішення базових екзистенційних питань – робота, житло – люди не будуть народжувати більше дітей, він є дуже показовим. Він підкреслює первинність матеріальної бази для багатьох сімей, незалежно від їхніх внутрішніх прагнень. Навіть ті оптимістичні нотки, які іноді звучали в українських фокус-групах щодо можливого бебі-буму після перемоги, вони ж часто супроводжувалися глибокою тривогою та непевністю щодо реального майбутнього. Тому я все ж схиляюся до думки, що економічна реальність та відчуття безпеки або її відсутність, вони встановлюють дуже чіткі, часто непереборні межі для реалізації внутрішнього прагнення до дітонародження.
Економіка та безпека – безперечно, ключові аспекти, згоден. Але давайте розглянемо інший вимір цієї дилеми – протистояння травми та страху з одного боку і людської стійкості та надії з іншого.
Ви слушно вказуєте на довготривалі, іноді навіть міжгенераційні наслідки травми. Дослідження організації Health and Social Organization, H S O, що вивчала нащадків жертв Голокосту, свідчать про те, як травма може передаватися наступним поколінням. Роботи Ставетейх документують високий рівень П Т С Р у Боснії та Руанді. Тривога українців зафіксована у фокус-групах ще у дві тисячі двадцять першому році, та звіти Дитячого фонду О О Н, ЮНІСЕФ про вплив війни на психічне здоров'я дітей сьогодні – все це, звісно, малює досить похмуру картину. Атаки на пологові будинки – це жахливий символ вразливості життя. Але поряд із цим ми ж бачимо неймовірні приклади психологічної стійкості. Та ж Анна, яка народжує під обстрілами, знаходить у собі сили. Українські матері, про яких розповідає звіт Данської ради у справах біженців D R C, переживши переміщення, втрати, знаходять сили не просто виживати, а адаптуватися, шукати роботу, відкривати малий бізнес, звертатися по психологічну допомогу, щоб відновити контроль над своїм життям. Ці жінки не заперечують травму, вони вчаться жити з нею і рухатися далі. Психологічна підтримка, як зазначає той же звіт D R C, відіграє тут важливу роль, допомагаючи людям знаходити внутрішні ресурси. І в цьому контексті дитина може стати не додатковим тягарем, а навпаки потужним джерелом надії, сенсом, тим майбутнім, заради якого варто боротися зі страхом, долати травму. Можливо, це і є справжня мужність – не заперечувати ризик, а знаходити в собі сили жити і творити життя попри нього.
Я погоджуюсь, що стійкість вражає. Справді. Людська здатність до адаптації надзвичайна. Але тут виникає кілька, ну, дуже складних питань. По-перше, чи завжди ця стійкість походить від внутрішньої сили, а не, скажімо, від відсутності вибору, від безвиході? Чи не романтизуємо ми часом виживання, називаючи його стійкістю? По-друге, чи не перекладаємо ми тягар цієї стійкості на наступне покоління? Згадані вами дослідження наслідків Голокосту показують, як травма батьків, навіть неусвідомлено, може впливати на психічне здоров'я та розвиток дітей через особливості виховання, через тривожність, що передається, можливо, навіть через епігенетичні механізми, хто зна. Ставецгер також говорить про довготривалі наслідки травми та П Т С Р у Боснії та Руанді. Чи можемо ми бути впевнені, що народження дитини в умовах глибокої особистої чи колективної травми батьків не запустить новий цикл страждань для самої дитини? Навіть згадана вами Катерина зі звіту D R C, яка проходить психотерапію і каже, що вчиться відпускати стрес, вона ж водночас визнає, що життя в тісній кімнаті з іншими людьми є психологічно складним. Її мужність незаперечна, але чи є такі умови сприятливими для виховання дитини?
А той страх за майбутнє дітей, який висловлювали учасниці фокус-груп в Україні, це ж не ірраціональна паніка, це цілком реалістична оцінка світу, в якому цим дітям доведеться зростати. Світу, позначеного війною, невизначеністю, потенційними екологічними та економічними кризами, можливо, рішення не приводити дитину в такий світ є не менш мужнім і, що важливо, відповідальним.
Це підводить нас безпосередньо до питання вибору та його реальних меж. Я все ж наполягаю на тому, що навіть у найскрутніших обставинах, коли здається, що зовнішній тиск просто не залишає простору для маневру, людина робить вибір. І цей вибір часто відображає її найглибші цінності, прагнення до життя, до сім'ї, до майбутнього. Згадаймо Олесю Остаф'єву, яка була на дев'ятому місяці вагітності на початку повномасштабного вторгнення, чи інших матерів, чиї історії зібрав фонд «Голоси дітей». Їхнє рішення народжувати в бомбосховищах, залишатися в Україні, адаптуватися до нових реалій, вони ж були свідомими, хоч і прийнятими під неймовірним тиском. Це був їхній спосіб не дозволити війні чи кризі зруйнувати все, їхній спосіб утвердити життя. Чи не є саме збереження здатності робити вибір, навіть символічний вибір, ключовим елементом людської гідності та стійкості?
Здатність робити вибір, безумовно, важлива, так. Але наскільки цей вибір є справді автономним, коли базові умови для нього відсутні або, скажімо так, спотворені? Ваші ж приклади, вони чудово ілюструють ці обмеження. Анна в окупованому селі не мала доступу до елементарної медичної допомоги під час пологів, що ледь не коштувало їй та дитині життя. Це був вибір народжувати так, але вибір зроблений в умовах крайньої небезпеки, створеної зовнішніми силами. Ставертих згадує обмежений доступ до контрацепції в Руанді після геноциду, як це впливало на вибір жінок. Сирійські біженці в Лівані говорять про зменшення тиску щодо народження дітей, але причиною не розширення прав, а загальна бідність, яка робить неможливим утримання великої родини. Ставертих також обережно натякає на можливі транзакційні мотиви шлюбу та народження дітей у кризових ситуаціях як спосіб отримати доступ до ресурсів, захисту чи соціального статусу. Згадаємо її приклад боснійської дівчини, яка вийшла заміж у п'ятнадцять років у Сребрениці, як вона каже, здебільшого через їжу. Чи можна назвати такий крок повністю вільним репродуктивним вибором? А дані фонду ООН у галузі народонаселення ю ен еф пі ей про недостатню державну підтримку сімей з дітьми щодо доступного житла, дитячих садків, фінансової допомоги – це ж теж фактори, які суттєво обмежують реальні репродуктивні можливості людей, навіть у відносно мирний час, не кажучи вже про кризу.
Отже, хоча жінки, безперечно, роблять вибір, поле цього вибору часто є надзвичайно вузьким і значною мірою визначеним зовнішніми, часто жорстокими обставинами. Тому оця свобода вибору, вона може бути ілюзорною.
Так, ви маєте рацію щодо реальних обмежень. Це дуже важливе застереження. Проте навіть обмежений вибір залишається актом волі і може мати значення, що виходить за межі індивідуальної долі. Він може стати символом для спільноти, як от у випадку народження Мирослави в окупованому селі. Ця подія мала потужний об'єднуючий ефект, відновила відчуття надії та людяності серед людей, які переживали жахіття. Це, знаєте, перегукується з тим, що Ставитих називає концепцією етнічного пронаталізму, ідеєю, що в певних постконфліктних чи кризових ситуаціях народження дітей може несвідомо чи свідомо сприйматися як спосіб відновлення чисельності групи, зміцнення її життєздатності після великих втрат. У цьому сенсі кожне нове життя – це не лише індивідуальний вибір, а й певний внесок у колективне майбутнє, у підтримання тяглості спільноти чи народу. Це може бути такою несвідомою відповіддю на колективну травму.
Або ж навпаки, індивідуальні рішення відкласти чи взагалі відмовитися від народження дітей можуть бути інтуїтивною чи цілком свідомою реакцією на відчуття крихкості самого колективного майбутнього. Погляньмо на демографічні прогнози для України, представлені Віденським інститутом міжнародних економічних досліджень дабл ю вай. Ще до повномасштабного вторгнення демографічна ситуація була, м'яко кажучи, складною, а війна її катастрофічно поглибила. Звіт прогнозує, що населення України навряд чи повернеться до довоєнного рівня навіть до дві тисячі сорокового року. Причому найбільше скоротиться саме працездатне населення. Очікується, що значна частина біженців, можливо, близько двадцяти відсотків, не повернуться. На тлі таких прогнозів, усвідомлення масштабів руйнувань та викликів відбудови, індивідуальне рішення не народжувати дитину може бути не просто особистим вибором, продиктованим страхом чи економічними труднощами. Це може бути також виявом реалістичної оцінки колективної вразливості, розумінням того, наскільки складним і тривалим буде шлях відновлення і, можливо, небажанням приводити нове життя у світ, майбутнє якого видається настільки непевним і обтяженим. Це може бути таким собі мовчазним визнанням глибини кризи.
Ну що ж, підсумовуючи свою позицію, я хочу ще раз наголосити, прагнення до життя, яке проявляється у рішенні народжувати дітей навіть у найтемніші часи, є, на мою думку, свідченням надзвичайної людської стійкості та незнищенної надії. Це не ігнорування ризиків, а радше такий екзистенційний вибір на користь майбутнього попри всі загрози, пошук сенсу і світла там, де панує хаос.
Історії Анни, українських матерів, які адаптуються і продовжують жити, потенційні післякризові демографічні підйоми – все це вказує на потужну, незламну життєву силу, що прагне до оновлення.
Зі свого боку я хочу підкреслити, що страх, тривога та рішення обмежити народжуваність або відкласти його у кризові часи є не ознакою слабкості чи там браку надії, зовсім ні. Це часто є результатом раціональної оцінки реальних ризиків та відповідального ставлення до майбутнього як власного, так і потенційних дітей. Економічні труднощі, фізична небезпека, глибока психологічна травма – це об'єктивні фактори, які суттєво обмежують можливості та визначають рішення людей у Сирії, Боснії, Україні та багатьох інших кризових регіонах світу. І ці рішення, безумовно, заслуговують на розуміння та повагу, а не на осуд чи романтизацію протилежного вибору.
Безперечно, вибір народжувати чи не народжувати дитину в часи глибокої невизначеності належить до найскладніших, які може зробити людина. І надія, і страх, як ми бачимо, мають під собою вагомі підстави. Парадокс, мабуть, полягає в тому, що повної безпеки неможливо гарантувати ніколи, а тим більше в умовах війни чи системної кризи. Але, як показують історії, що ми сьогодні обговорювали, життя має дивовижну здатність тривати, знаходити шляхи, іноді, здається, всупереч усьому.
Саме так. І ключовим тут є розуміння цієї складності, цієї амбівалентності. Повага до різних виборів, зроблених в екстремальних умовах, вона є абсолютно необхідною. Не існує єдиної правильної відповіді на питання про мужність, надію та відповідальність у такі часи. Кожен вибір має свою ціну і свої наслідки. Матеріали, які ми сьогодні розглядали, вони пропонують лише частковий погляд на цей надзвичайно багатогранний людський досвід, залишаючи нам усім, я думаю, простір для подальших
Більше лише для своїх. Хочеш бути всередині? Підпишись на рамки. Обіцяємо, лише корисне.